Привіт! Гарбузові оладки – це вже буде третій рецепт, який є на моєму каналі з використанням гарбуза. Вони виходять в міру солодкими, пухкими і сподобаються навіть тим, хто не дуже полюбляє гарбуз. А готуються вони досить легко. Вам знадобиться гарбуз уже почищений, без шкірки, вага його п'ятсот грамів. Його необхідно порізати. І я зазвичай спочатку нарізаю кільцями ось так, а потім уже на менші шматочки. Чим менший шматочок, тим швидше вони відповідно приготуються. Я нарізаю на шматочки розміром приблизно три на три сантиметри і після цього запікаю в духовці. Запікати потрібно при температурі сто вісімдесят градусів, по часу це приблизно двадцять хвилин. Ви дивіться, якщо м'якенькі, то вже можна вимикати духовку та діставати. Коли вони трішки охолонуть, їх потрібно пробити погружним блендером, до прикладу, та довести до максимальної однорідності, перетворити в пюре, тобто. Все, що знадобиться для приготування оладків, напишу в описі. Ви ж, будь ласка, не забудьте підписатися, щоб не втратити рецепт. Також буду щиро вдячна за лайк та поширення мого відео. Перемістіть пюре в миску, в ній вже будемо замішувати безпосередньо тісто для оладків. Далі потрібно до пюре додати кефір, відразу весь не виливайте, а додавайте в кілька етапів, жирність неважлива. Одне яйце, цукор одна або ж дві столових ложки, кориця, імбир, мускатний горіх, ну і ще трішки можна додати ванільного цукру. Тут дехто забувся вчасно вімкнути камеру, потрібно було просто все перемішати, а далі додаєте поступово в кілька етапів борошно. Після кожного з них гарно перемішайте та доведіть до однорідності. Далі додайте одну чайну ложку соди без гірки та знову гарно все перемішайте. Після чого вам потрібно буде додати наступну порцію борошна. Всього за рецептом йде біля восьми столових ложок.
На цьому все. Тісто повністю готове, тепер можна смажити. Смажити потрібно на добре розігрітій її сковорідці, трішки додавши олії. Тісто викладайте довільно, так як вам подобається, великими чи маленькими оладками. І я зазвичай роблю середнього розміру оладки, і на мою сковорідку діаметром двадцять чотири сантиметри поміщається близько чотирьох штук. Щоб оладки були гарно проготовленими та не сирими всередині, смажте їх на вогні трішки нижчому за середній. Приблизно через одну або ж дві хвилини після того, як ви почали смажити, на оладках з'являються такі ніби як дірочки, і це ознака того, що їх пора перевертати. Ось так. Обсмажувати їх потрібно ось до такого золотавого кольору. Вже готові обсмажені оладки викладаєте на паперовий рушник, щоб позбутися зайвого жиру. У вас має вийти ось така велика кількість оладок. Вони досить гарно посмакують із сметаною, варенням або ж з медом, тож обов'язково приготуйте, ви точно не пошкодуєте. А я дякую всім за перегляд і смачного!